Всім привіт! Ми автошкола EasyDrive у Львові. Ми довго думали, яку ж дошку обрати інтерактивну, та надали перевагу даній компанії. Спочатку ми взяли потестити цю дошку, і з часом вона нам дуже сподобалась, так як вона виконує дуже багато хороших функцій, необхідних для нашої роботи. Особливо вона полегшує роботу наших викладачів, які відповідно пояснюють правила дорожнього руху на ній. І завдяки ній ми можемо собі відкривати різні лекції, показувати відеорядок, також проходити тести ПДР, що дуже зручно для студентів. Ось. Також нам подобається те, що вона виконує функцію звичайної дошки. Тобто тут ми можемо собі відкрити лист та, як на звичайній дошці, малювати різні перехрестя, пояснювати детально, інфографічно нашим студентам різні теми по правилах дорожнього руху. Хочемо подякувати щиро компанії за технічну підтримку та допомогу у виборі. Рекомендуємо обирати саме їх. Ми дуже задоволені і щиро рекомендуємо вам.